Так, кораблик Тайфун New на водоймі. Зараз його трошки поганяємо. Це він у нас з розкидувачем. Ну, зараз я його не ставив. Автопі... G P S автопілот Twin і ехолот Toslon. Зараз ми його трошки поганяємо. Ну, швидкість вісімнадцять. вісімнадцять кілометрів на годину. Так, все, зараз йому сохраняю точку. Відправляємо корабль на приблизно, так, метрів двадцять п'ять. Так, сохраняємо йому точка номер один. Ну, повертаю вручну. Так, і відправляю корабля на першу точку. Так, вигрузив. Так, все, корабель вдома. Зараз перевіряємо ехолот. Так, вмикнули ехолот. От показники. Швидкість корабля чотири кілометри. Ось скануємо. Так, там у нас три і два метри. три метри. Ну, сканую добре. два і дев'ять. Ну, бачимо, якась тут трава плаває.
Ну, якось так. Все працює чотенько.